Таке поняття дефектні бюлетені, якого, до речі, все ж таки в законі немає, слід згадати три категорії таких дефектних бюлетенів. Це зіпсовані бюлетені, це бюлетені, які не підлягають врахуванню, і недійсні бюлетені. Про зіпсовані бюлетені ми вже говорили трошки раніше. Тобто зіпсовані бюлетені – це ті бюлетені, до яких внесено дільничною комісією зміни без рішення територіальної виборчої комісії або внесено зміни, які не відповідають рішенню територіальної виборчої комісії. Вони погашаються, упаковуються і при підрахунку голосів враховуються як невикористані. Друга категорія – це ті бюлетені, які не підлягають врахуванню. Зокрема, у разі відсутності в кон-, е, у скринці контрольного листа, а в малій переносній виборчій скринці двох контрольних листів, ці бюлетені в цій скринці е, повні, повністю вважаються такими, що не підлягають врахуванню, про що дільнична комісія ще й складає акт за формою, встановленою постановою Ц В К номер сто сімдесят сім. Якщо раптом в скринці будуть знайдені бюлетені, на яких зазначені назва, номер виборчого округу та або номер е, виборчої дільниці, які не відповідають назві, позначенню номеру виборчого округу та або номеру е, відповідної виборчої дільниці, або на яких наявний відтиск печатки іншої виборчої комісії, аніж відповідна дільнична комісія, чи будь-якої іншої печатки, ці бюлетені так само враховуються такими, що не підлягають врахуванню. Вимоги щодо тих бюлетенів, які визнаються недійсними, вони так само передбачені законом. Тобто це бюлетені, на яких відсутня печатка цієї дільничної комісії, що може статися, коли не проставлено печатку при прийнятті бюлетенів на засіданні дільничної комісії, на яких зроблено більш ніж одну позначку, це може статись внаслідок помилки виборця при заповненні виборчого бюлетеня з однієї точки зору, а з іншої точки зору це може бути свідченням про умисне псування бюлетенів іншою особою. Недійсні є бюлетені, на яких не проставлено жодної позначки, що може так само статись внаслідок помилки виборця при заповненні бюлетеня. Недійсними є і бюлетені, в яких не відірвано контрольний талон, ну а це вже може статися внаслідок помилки самого члена дільничної комісії, який видає бюлетень і е, забуває відокремити контрольний талон, ну і, можливо, незнання виборця про те, що в такому випадку слід і звернути увагу члена дільничної комісії на необхідність відокремлення контрольного талону. Недійсними визнаються бюлетені, з яких з інших причин, тобто інших порівняно з тими, які ми щойно згадали, неможливо встановити зміст волевиявлення.